Якщо я коли-небудь захочу робити бізнес такий крупний, я його буду наварювати на публічних туалетах, тому що це кладізь, про який чомусь ніхто не задумується. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. І це що трапилось? Ми приїхали в Преображенський парк. Нам періодично пишуть люди з різних абсолютно причин. І цього разу люди нам кажуть, ну ви знаєте, ну ніби непогано парк зробили, ну ніби тут щось, тут є майданчики для діток, тут зоопарк одразу, начебто все красиво, навіть Зелентрест про газони подбав, нарешті прокинувся, подбав про газони. Але от туалетів у велетенському парку чомусь нема. От прошу, відпочивають люди з дітьми на майданчику. Морозиво купили, попили води. А куди їм піти потім от з цією ж дитиною от в туалет? Під деревце? Ну, якось не, не, не дуже. А куди? А, а де? А нема? А ну, йдемо пошукаємо. От навіть е, є укриття мобільне. Це чудесно. Може, я чогось не розумію? Може, тут укриття слугує два в одному? Коли сирена, воно як укриття, а в інший час воно як туалет. Ну, більше тут опцій просто нема. А тут зате ми маємо руїни Древньої Греції. І, можливо, люди, які от там, до речі, сплять на лавках, е, трошки собі відпочивши, може, вони сюди і ходять. Слух, по-моєму, сидить наркоман і просто споживає внутрішньовенно, о, на, на наших очах. А ось тут діти граються. А тут валяється сміття, якісь залишки якихось старих стін. Чому це не прибрати, не зрозуміло. Воно просто саме по собі розсмокчеться, напевно, з часом, як в нас це в Одесі прийнято. Але як тільки тут споночіє, а ми, до речі, неозброєним оком бачимо, що жодних ліхтарів тут немає, відповідно, тут темно. І тут сидять дядьки, які займаються незрозуміло чим. Тобто ввечері ти з дітьми вже тут сумнівно погуляєш. Або з коханою людиною ти сумнівно погуляєш, якщо, звичайно, ти не хочеш носити з собою біту в руці, щоб ніхто тебе раптом не теє. Це ж парк, це місце публічного користування. Він повинен бути вбезпечений і забезпечений всім необхідним, включно з туалетами. Ми поки досі не знайшли туалет, наркоманів знайшли, туалет не знайшли. Зате я знайшла матрас. Тут собі хтось сховав матрас, щоб, очевидно, ввечері прийти і на ньому розкластися спати. Нікому діла до цього нема, всім абсолютно на це чхати. І, до речі, ти відійшов от від центрального цього шматочка, де все начебто задбано і поливається травичка сюди. А тут вже Сюди Зелентрест не дійшов, в нього якісь дуже короткі ніжки. До речі, може так задумано, якщо повернутися до теми туалетів, оці от е, такі спеціально для собачок обладнані з кульками е, стовпчики, може для людей теж так зробити? Ось вам пакетик для вашої собаки, а ось вам пакетик для вас, тому що сходити в туалет вам в парку ніде. Я підозрюю, що ці люди, які тут живуть, вони, до речі, там між деревами е, чилять. Я підозрюю, що їм туалети не потрібні. Тобто вони ходять, ось я знайшла фікульки, це, напевно, їхні. Але я підозрюю, що так робити не треба людям, які тут гуляють. Ну, тобто це якось трошки не, не камільфо. Я думаю, що благоустрій міста і всі дотичні, вони ж повинні думати про те, що не тільки бахнути тут парк і поливати траву, а облаштувати це місце для комфорту людей, які приходять сюди з дітьми, з друзями, вбезпечити це місце, повиганяти звідси наркоманів і бомжів. А тут таке враження, що в нас парки створюються тільки для наркоманів і бомжів, тому що нормальним людям тут якось перейти е, страшно. З одного боку через наркоманів і бомжів, а з іншого боку ти в темряві боїшся вступити в гамно їхнє. Але за цим чомусь ніхто не стежить. Люди, які нам написали, переказували велике е, вітання меру міста Геннадію Труханову і казали, що пане мер, ви ж так багато зробили для Одеси, тут всі всплакнули. Зробіть, будь ласка, так, щоб можна було хоча б в одному парку, хоча б в одному, ходити, гуляти безпечно, мати місце для своїх біологічних потреб і не боятися за своє здоров'я, тому що тут відпочивають люди, які тут відпочивати не повинні. Ми приєднуємося до цих побажань, передаємо велике вітання Зелентресту, пану Труханову і взагалі всім тим людям, які повинні робити наше життя кращим, а натомість займаються невідомо чим. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Якщо ви знаєте, що трапилось в коментарях, будь ласка, пишіть. Бережіть себе, гуляйте по парках дуже обережно.